Всім добрий день! Ви на каналі Максим Риболов, з вами Максим. Давно в мене не було відео на каналі, але все ж я повернувся і тепер відео будуть виходити доволі часто. Сьогоднішнє відео присвячене моїй сумці. Дуже цікава сумка, тому вирішив зробити огляд. Взагалі це перша моя сумка для риболовлі поясна. І я вважаю свій вибір дуже актуальним, дуже крутим, дуже цікавим, тому вирішив зняти відео для вас. Тому впевнений, що відео буде вам цікавим, корисним. І, можливо, хтось саме шукає собі недорогу, але цікаву вмістку сумку для риболовлі, то, можливо, цей варіант для вас підійде. Тому поїхали. Як ви бачите, сумка від торгової марки Flagman. Це моделька Flagman Small Waist Bag чи Waist Bag Small. Ну, коротше, отака сумка. Є опис під відео, можете перейти по посиланню, подивитися. Але коли я переходив, то її у наявності не було. Але ніби мають завести. То отака от сумка від flagman. Що хочу сказати по сумці. Сумка виконана у таких от тонах, чорно-синій. Це звичайні кольори у flagman, але вони мені подобаються. Звичайно, класно було б, якщо б ще вона була в інших кольорах, тобто там якийсь темний, чорний, зелений, але вона тільки в такому кольорі. Але мені це теж дуже подобається, тому по кольору, в принципі, в мене питань нема. Що ще сказати? Сумка виконана з, як написано на сайті, з надміцного Оксфорду якогось. Тобто якийсь матеріал, нейлон, який має водовідштовхуючі властивості. Тобто, якщо якийсь невеличкий дождик, то вони нам говорять, що вона буде непогано себе відчувати. І в принципі так і є. Але потім ще один нюанс розкажу. То, що хочу сказати ще по сумці. Сумка невелика. Сумка невелика із тих моделей, які є, це найменша сумка. Тобто там оця, потім сумка-рюкзак і потім взагалі велика сумка. То оця сама невелика. Але я вважаю її більш ніж нормального розміру для звичайних похідних рибалок. Тому що вона має невеликі розміри, але все ж вона має два відділення. Це маленьке і велике. І ці відділення, вони дуже, так скажімо, вмісткі. Тобто реально дуже вмісткі відділення. Плюс вона має попереду дві сіточки такі, в які теж можна покласти щось. І плюс вона має ще у цих відділеннях ще декілька цікавих відділень.
Що можу сказати? Давайте пройдемося по тому, що вона має взагалі. По-перше, це лицьова сторона, вона тут має дві сіточки. От перша сіточка і друга сіточка. Я тут переношу якісь важливі речі, найважливіші речі для мене, які потрібні в першу чергу. Для мене це аптечка, ну така невеличка аптечка, пластир і там якісь конфети чи щось, ну таке, найголовніше. Також вона має отут, як ви можете побачити, отут має дві такі затяжки. Ці затяжки, вони потрібні для затяжка от і ліпучка. От ми її отак от її робимо. І тут ми можемо регулювати, от якщо ви побачите, тут ми можемо регулювати, і сюди можемо покласти ще щось, але воно от зроблено для води. Тобто сюди можна покласти воду, так от зробити, і її не буде видно. Ну, коротше, дуже файна річ. Тобто ми можемо сюди покласти воду або ще якийсь напій. Дуже приємно, дуже зручно. Ще, що хочу сказати ще. Перше відділення головне, воно має ще два відділення. Тобто отут простір і ще має, як ви бачите, дві сіточки, одна і друга. Що я ношу у цьому відділенні? Я у ньому ношу найголовніше для мене. Тобто це інструменти. Ну, я ношу у ньому інструменти. Воно, як я вважаю, ідеально підходить під інструменти. Що саме я ношу у ньому? Дивіться, оце. Це у мене поводки, вже готові поводки флюорокарбонові плюс металеві на щуку. Вже зроблені, мені так подобається. Взяв, переоснастився і ти готовий. Далі, два відділення. В одному у мене лежить запальничка, звичайна. Всі знають, для чого вона потрібна. Вона потрібна, якщо якийсь повідок зробити чи ще щось, ну, дуже потрібна річ. І інструмент. Інструмент отакий. Тобто швидко щось зробити, переоснастити, теж дуже потрібна річ на риболовлі. І основне відділення у мене в ньому знаходяться головні інструменти. Ніж канцелярський невеличкий, карцанк, всі знають, для чого він потрібен, і зевник. Тобто такі найголовніші інструменти для ловлі риби, для ловлі хижої риби.
Отаке у нас перше відділення. І причому його теж можна нагрузити і теж сюди щось покласти. Тобто воно теж не маленьке. Друге відділення, воно у нас головне. Що я в ньому ношу? Я в ньому ношу дві коробки з приманками. І ношу в ньому ще деякі моменти. Дивіться, як воно виглядає. Воно виглядає так, що ззаду у нас отак от два відділення, в які ми можемо покласти коробочки. Я, наприклад, зараз покажу. Дивіться, є такі коробочки Meiho 706. То вони ідеально підходять під оці відділення. Тобто я отак от беру, кладу, і ви бачите, що воно ідеально тут лежить. Тобто дві оці коробки Meiho 706 ідеально сюди кладуться. Тобто, якщо комусь цікаво, то отакі коробочки Meiho 706 ідеально сюди заходять. От. Але це не зараз. Отакі два відділення позаду, я їх не використовую на даний момент. І спереду ми маємо таку сіточку. Ну і головне відділення. Що я ношу? Коробочки. Оце коробочка у мене 820 ND під силікон та блешні. Ну, тут так, якщо що, то тут різний силікон, блешні, вертушки, тобто таке. І одна коробочка у мене з воблерами. Воблерки такі різні кольори, під щучку, під окуня, ну, те, що треба. Якщо що, використовую я її під лайтову та ультралайтову ловлю, якщо комусь цікаво. І у цій сіточці я ношу отакий невеличкий моментик. І, в принципі, все. Тобто, ношу небагато, але вона дуже містка. Тобто, в неї можна покласти дуже багато всього. Що, до речі, хочу один моментик показати. От у нас є полотенце. І що я роблю завжди на риболовлі? Я його достаю, і у нас тут збоку є отака резиночка. І я беру, просто його отак от зачіпляю за резиночку. Дивіться. І все, я ходжу, і воно у мене тут тримається. Тобто завжди так ходжу, дуже гарна річ. Отака резиночка дуже гарна річ. І, до речі, кому цікаво, ще є отут отакі маленькі теж відділення на резиночці. Дуже цікава річ теж. І найголовніше, що хотів ще про неї сказати. Вона ще має повний захист від води. Як він реалізований? Дивіться, він реалізований отаким чином, що у нас тут зверху є, як ви бачите, ну, позаду, отака змійка. Ми її розтягуємо і виймаємо звідси, дивіться, виймаємо звідси повністю такий мішечок. І потім ми цей мішечок беремо Отак от повністю її замотуємо, і у нас сумка повністю водонепроникна. Тобто ми поставили приманку, одягли цю тему, і все, і у нас сумка повністю водонепроникна. Потім, якщо прийшов дощ, ми беремо і кладемо назад, застягуємо і все. І не видно, і все супер. Це дуже файна річ, продумана, flagman молодець. Що ще можу сказати про сумочку? Дивіться, позаду вона виконана з таким нейлоном, чи як він, сіточка, вона захищає від спотіння чи якихось ще моментів. Вона дуже приємна, м'яка, тобто на риболовлі не відчуваєш сумку. Ще один моментик. Сумка має зверху один такий ремінець, за яким можна її отак от переносити. І має найголовніше отакий от ремінець, який використовую я найчастіше. Він зроблений для плечей, так скажімо, щоб носити її як сумку, просто звичайну сумку. І отут є штучки, щоб ми регулювали по висоті, по довжині. І вона теж, як ви бачите, є оця сіточка головна, і ми звідси витягуємо отакі плечі і можемо її носити як звичайну сумку для риболовлі, звичайну поясну сумку. От, мені це не дуже подобається, але мені дуже подобається те, що flagman зробив отакий момент, що ми можемо відрегулювати, як ми хочемо. Хочемо носити так, хочемо носити так, хочемо носити і як плечову, і як поясну. Це дуже файний момент. Flagman молодець, як я вважаю, то ця сумка дуже продумана, дуже цікава і дуже файна. Ще, до речі, от на цих моментах є отакий невеличкий застіжечка, сюди можна прикріпити якийсь вертлюг з якимось інструментом, тобто дуже теж цікава річ. І тут є ще одне відділення. Всі змійки гарно зроблені, якісно зроблені, матеріал якісний, пошивка якісна, все регулюється, застіжка, як ви бачите, теж дуже гарна, дуже гарної якості. Що хочу сказати про сумку. Проходив я з нею один сезон. За сезон з нею взагалі нічого не сталося. По якості взагалі ніяких питань. Сумка повністю влаштовує. Сумка, як я вважаю, ну, Офігезна. Я не хочу її порівнювати з іншими, тому що в мене не було інших, це моя перша сумка. Але я її можу рекомендувати вам от 100%. Для кого? Для людей, які ходять на берегову риболовлю, не тільки спінінгову, можна і фідерну, можна і у човен її брати. Дуже універсальна сумка, дуже універсального розміру. Отак от вона виглядає маленькою, але її можна нагрузити дуже багато. Тобто я можу покласти оці дві коробки, можу покласти оці дві коробки, можу туди покласти ще воду, можу ще якусь їжу. Дуже багато місця в ній, але виглядає невеликою. Що хочу сказати по сумці. Сумка супер, рекомендую, посилання під відео. Кому цікаво, беріть. Якщо по знижці якісь знайдете, дуже файна сумка, по якості взагалі запитань нема. А я був радий сьогодні записати для вас це відео. Сподіваюсь, воно було вам цікавим, корисним. То ні хвоста, ні луски. Всім до побачення, до нових відео.